Всім вітаннячка! Мене звуть Альона, та я обіцяла розповісти вам про догляд, який я використовую для свого волосся, тіла та обличчя. Відео, скоріш за все, буде довгим, тому запасіться там чаєм, печеньками чи чимось ще. Я в коментарях, в описі під відео залишу посилання на інстаграм-магазин, в якому я замовляла, мабуть, більшість своєї косметики. І я буду казати, де я що замовляла, тобто EVA, Prostor, це все я теж скажу. Ось. Якщо що, за рекламу <laughs> мені ніхто не платить. Це все жест доброї волі. До речі, магазин, в якому я замовляю в інстаграм, я далі про нього розкажу, вони і подаруночків величезну кількість кладуть, і ціни в них шикарні. Посилання буде. Так, почнемо з догляду за волоссям. В мене два варіанти шампунів. Це або сульфатний, або безсульфатний. Треба їх чередувати. Якщо ми кажемо про сульфатний шампунь, я користуюся ось цим. Так, я знаю, тележка трохи брудна, і він майже скінчився, але вистачило його дуже надовго. Я їм користуюсь десь місяці три, можливо. Це від Mise en Scene. І він шикарний. Голова після нього дуже довго не жирніє, він класно пахне. Це Корея. Замовляла в магазині Instagram risha.room. Посилання, як вже сказала, буде в описі. В неї є такий червоний, і в неї є, був оранжевий з аргановим маслом. Я вирішила взяти цей, тому що в мене з маслами відносини так собі. Це кондиціонер, теж в такому обсязі, і в мене була маска, але вона скінчилась. Теж шикарна, волоссю дуже-дуже допомагає. Якщо брати без сульфати, ось це мій улюбленець, це той самий шампунь від Мейсіл. Мій улюбленець, просто я його обожнюю, я беру м'ятний для очищення. Шикарно пахне, шикарно відмиває. Єдине, що нюанс в користуванні безсульфатними шампунями. Коли ви його наносите, ви залишаєте його на 1-2 хвилини, хоча б. Та, окрім цього, промиваєте голову 2-3 рази. Сульфатними шампунями теж я волосся промиваю 2 рази. Перший раз намилили, отримали ось цей, змили, і другий теж трішечки, щоб очищення було максимальним, бо інакше голова буде дуже швидко жирніти. Але він класний, після нього я навіть деякий час кондиціонером не могла не користуватися, в мене просто звичка і кондиціонер, і маска, але він після нього волосся шикарно розчісується. Можливо, це індивідуально, але Він дуже класний. Від Мейсіл я також використовувала маску їх 8 секунд. Бутилочки в мене немає, бо вона теж скінчилася. Стосовно використання. Там така рідина, ви її розводите водою один до одного, перемішуєте, наносите, тримаєте 3-5 хвилин і змиваєте. І також від Мейсіл я використовую ось такий філер для волосся. Ось. Взагалі існують і від Ладор, і в магазині в Ріші. До речі, ось це я теж замовляла в Ріші. Ось цей філер я замовляла у Єви. У Ріші був, здається, чи від Ладор, чи щось таке, але це дуже класна штука. У мене, бачите, половина використала, це на мою довжину. Ось половина цього, це на один раз на мою довжину. Теж розводите водою, наносите на волосся, розподіляєте, тримаєте, прогріваєте фіном, змиваєте. Тримати треба десь близько 10 хвилин, якщо я нічого не плутаю. Стосовно розподілу масок, кондиціонеру та іншого по волоссю. Я використовую ось таку розчіску. Так, замовляла теж в Ріші, я ж кажу. Я майже її амбасадор, я в неї стільки всього замовила, і я її обожнюю. Вона класно підбирає усі продукти у собі в магазин, вона тестує їх на собі, тому в неї все шикарно. Ось ця розчіска – це репліка з Янек Супербраш. Янек є в магазині Ріші, є і оригінальний Янек, і ось така репліка. Репліка досить класна. Тобто по вологому волосю її розчісуватися і розподіляти маски – це саме ось ідеальний варіант. Вона в різних кольорах, але цього, здається, вже нема. Я люблю все яскраве і привабливе. Так. Так, далі. Далі в мене ще стосовно догляду за волоссям з масок, я використовую маску від Номеро. Я не пам'ятаю, яка. Мені було трохи лінь нести банку, але я думаю, що ви Номеро знаєте. Хтось її там хвалить, комусь вона не подобається, я від неї кайфую. Тобто мені особисто все в неї подобається. Далі, додатковий догляд. Подарунок Ріша мені клала капсули для волосся Eclipse. Я, можливо, фотку банки вставлю у відео. Дуже класні капсули. Однієї капсули вистачає ось на мою довжину. Подивіться, в мене довжина не маленька. Ефект від неї дуже шикарний. Думаю, може замовити собі банку. Потім, з іншого, з догляду, ось така есенція для волосся від Єлизавека.
Нічого кримінального. Нанесли на ладоні, розподілили по волосю, розчесалися та почекали, доки впитається. Змивати не треба. Дуже комфортна штука, дуже класно пахне. Просто теж мій фаворит. Це в мене термозахист, використовую його я дуже рідко. Ось, нічого сказати про нього не можу, не хороший, не поганий, ось, якщо вам цікаво. Ось. Його я використовую, якщо використовую плойку для волосся. Випрямляю волосся, якщо користуюсь ним. І нещодавно купила собі ось цю штучку. Ще буду пробувати. Запах мені подобається. Стосовно ефекту, побачимо, чи спаює він ці кінчики, чи ні. Це я покупала в Єві, якщо що. Стосовно волосся, тобто підбирайте індивідуально по свої потреби. Наприклад, Мейсіл, в яких я брала цей шампунь, в них шикарна лінійка є, там є з яблучним оцтом проти лупи, кажуть, дуже дієвий, і відновлюючий в них класний, такий червоний. Мені взагалі потрібен для фарбованого волосся. Ніяк не замовлю. Далі, догляд за тілом. З доглядом за тілом в мене все значно простіше. В мене є пінки або гелі для душа та скраб. От, гель давно не користуюсь, тому що ось ці штуки. Так, вони не дуже бюджетні, але вони шикарні, в них невеликий, насправді, розход. Добре, витрачаєте ви їх не досить багато, але вони шикарно пахнуть. В мене ось така Creamy Dove пахне, наче тістечками чи горіхами з таким, ну, дуже солодкий, шикарний аромат. І ось така. Це була в них лімітована лінійка. Вона пахне фруктами. І прикол в тому, що вона яскраво рожева. Всі інші ось такі, вони білі. Ця рожева. Але запах мені більше цей подобається, це індивідуально. Митися їм дуже комфортно. Тобто нанесли на руку, розподілили по тілу, змили. І після цього ви ще добу пахнете ось всім цим. Дуже круто. У мене навіть футболка була, яку я наділа після того, як прийняла душ. І потім я розумію, що в мене футболка пропахла всім цим, дуже солодка, дуже класна. Замовляла теж в цьому інстаграм-магазині, і там я замовила ще ось це. Один мені прийшов подарунок на день народження. Кайфи. В мене є ось такий скраб від Mr. Scrubber, цукровий. Він неймовірний, абсолютно неймовірний. Тому що я до цього користувалася сольовими скрабами, і їм не дуже комфортно. Тому що якщо в тебе маленька подряпинка на нозі, або ранка, або ще щось, пекти буде нереально. Це і не пече. І в нього текстура просто як жувальна гумка трохи, він так тягнеться класно. І пахне, ось в мене другий, ось це з півонією, а в мене ще другий сніданок у Тіфані. Теж нереально крутезний. Використовую 2 рази на тиждень, щоб волосся не виростало на ногах. Дуже шикарна штука, просто рекомендую. Запам'ятали? Добре. Ось це, в принципі, все, що я використовую для волосся і тіла. А далі буде Содом і Гомора. Тому що догляд за обличчям. І тут буде важко, тому що, по-перше, в мене багато всього. По-друге, деякі засоби скінчилися або залишилися в Харкові. Ось це мені в подарунок клала Ріша. У мене вони ще залишилися. Дуже класні зволожуючі масочки від Bioaqua. Ось такі. Мені ще дуже подобаються масочки тканеві від Farmstay. Особливо з персиком. Так. Ну, окей. Спочатку ще будуть санскріни. Засоби, креми від сонця. Нехай буде від сонця. Це ось був такий в мене перший, котрим я користуюсь, він ще трохи залишився. Це колаген. От. Єдине, що він трохи білий на шкірі, ну, тому що це фізфільтри фізичні. Але мені подобається і, до речі, він не жирний. Він не залишає цієї, знаєте, бридкої плівки на шкірі. Другий варіант – це ось такий. Він трохи легший, дуже класний, дуже ефективний, швидко вбирається. Ось мені дуже подобається. До того ж він, якщо вірити, тому що написано, він відбілюючий і він проти зморшок. Так, я знаю, мені 24, які зморшки, але дуже класний. І так, замовляла теж в цьому інстаграм-магазині. Наступне. Пінки для вмивання. Коли була вся ця ситуація, я взяла собі пінки від Farmstay, ось такі дві. Брала в Просторі. Одна з них ось, з муцином равлика від Farmstay, інша з вітаміном С. Обидві мені подобаються, обидві класно очищаються, але щось прям такого вау-ефекту я не бачила. Ну, не сушить кожу і добре. Не сушить кожу, шкіру. З улюблених пінок в мене є обидві ті, що скінчилися. Перше, це ягідна пінка від Єлизавека. Замовляла, якщо не помиляюсь, на Makeup.ua, колись давно вже. Другу замовляла у Ріші від... Ой, я не вимовлю це назву бренду, я вам її напишу, знизу побачите. Пінка Deep Clean, вона нещодавно теж скінчилася. Дуже класно очищує, шкіра після неї свіжа, матова, просто неймовірно. Ось, зараз користуюсь ось цією пінкою.
Від J'on колаген. Пінка хороша, трішки мені до шкіри не підходить. Ось, блакитна інша корейська мені підійшла більше, але ця хороша. Ось, але Farmstay піниться трішечки краще. З іншого, в мене тут просто багато всього. Користуюся різними масочками. Ось ця мені дуже сподобалась. Вона не для всіх, але вона дуже цікава. В мене така рожева і така зелена. Для очищення шкіри. Єдине, що вони з глиною. Тому змивати їх – це квест. Це реально квест. Але класно освіжає шкіру та вибілює. Мені дуже подобається. Ще з масочок, в мене секундочку. Ось ця. Несподівано, але вона мені дуже сподобалася. Просто вона майже скінчилася. Ось така банка. Ось. Ось ця маска. Вона з двох складових. Виробник пише, що це для різних зон. Зелена – це детокс така масочка. Жовта – це живильна маска з папаєю, здається. Ось, але дуже класна маска, зелена частина. Освіжує топ. Я її наношу на все обличчя, тому що в мене шкіра жирніє дуже швидко. Я її полюбляю. Ось. Ось такі патчі. Я спробувала різні патчі, гідрогелеві від різних брендів, навіть від Єлизавети спробувала золоті, ну, вони звичайні. А ось ці виявилися неймовірними. Це патчі від BioAqua, брала в Prostor. Це з золотим османтусом. Османтус Вайн. Вони незвичної трохи форми. Пахне непогано. Ось такої. Я їх розрізаю і кладу половиночки ось сюди. Дуже класно прибирає мішки під очима. Серйозно. І насичує шкіру, от прям відчуваєш, яка вона потім м'якенька, гладенька, прям дуже класно. Наступне, що я використовую, пілінги. Кислотний пілінг від Ordinary. В мене була репліка, і вона скінчилася. Але це скоріш на Зимній період, скоріш, тому що досить агресивний пілінг. Але далі. <clears throat> Найкращий пілінг з тих, що я користувалася, вони скінчилися, ось бачите, пуста баночка, але ось ці. Magic Bubble. Брала в risha.room, в інших місцях я, до речі, їх не бачила. Дуже комфортні, дуже економні і просто, просто мрія, досить бюджетні насправді. Якщо у вас прищі та інше, скрабами користуватися не можна, користуйтеся оцими пілінг-дисками. Або, як варіант, є пілінг-скатки, але я з ними в поганих відносинах. Чому? Тому що в мене є на обличчі трохи волосечка дрібненького, невидимого, але пілінг-скатки чіпляються за ці волоски і потім дуже боляче ці катишки здирати, наче шкірою. В мене є ось такий від Farmstay. Брала в аптеці, до речі. Цікаво, в аптеці продаються такі речі. Другий брала в EVA по акції Холіка-Холіка, це їх яєчна пілінг-скатка. Ну, текстура в неї класна, за запах не скажу. Ця пахне лимоном, дуже яскраво. І risha.room мені в подарунок колись поклала їх молочну пілінг-скатку від Images. Шикарна пілінг-скатка, ось, можливо, одна з найкращих була. Про прищі. Патчі від Єлизавети, які в мене теж скінчилися, в мене залишилися, здається, тільки найменші ці патчі, ось розмірів. Єдине, що трохи не вистачає. Так, що далі? А, ще пілінги. <clears throat> Ось. В EVA я купила їх All About Face. Ось ці. Але вони не так собі. Якщо у вас немає можливості нормально вмитися пінкою або чим, або коли ви там бігаєте десь, вам треба освіжити обличчя, можна їх м'якою стороною протерти, буде нормально. Вони з пантенолом, з екстрактом алої, і вона допоможе. Але як пілінг вони взагалі не працюють, тому що в них шершава пілінг сторона, вона з якогось тонесенького бинтику зроблена, і вона просто розповзається. От не можу показати, на жаль, ці диски, тому що, на відміну від цього, там дуже класно зроблено саме шершавий бік зроблено. Наступне, що я використовую після вмивання.
Зараз він, на жаль, дуже дорогий, мені по акції дістався. Ось ця сироватка стартер. Сироватка стартер – це незвичайна сироватка, її використовуємо після вмивання, щоб шкіра не втрачала вологу. В мене колагенова є, якщо я нічого не плутаю, ще в них така гіалуронова і ще якась. Ось, дуже класна штука. Тобто ви пінкою вмилися, там всі масочки собі поробили, ті, що потрібно змивати, підсушили шкіру рушником і відразу нанесли ось цю штучку. І чекаємо, поки вона поглинеться, а вже потім все інше. Дуже комфортна, дуже шикарна. Мені дуже сподобалось, серйозно. Наступне це тонери. Тонери я віддаю перевагу тонерам з кислотами, тому що я чищу шкіру. Ось це мій улюбленець. Так, кришечку я втратила десь. Це від Єлизавети. Кислотний пілінг-тонер. Запах в нього кому подобається, кому ні. Але він досить непоганий. Але не завжди. Ось влітку можуть бути з ним проблеми, тому що влітку сонечко в нас яскравіше, шкіра в нас більш чутлива і можуть бути невеличкі, але прищички. Наступний із тих, що мені подобається, гарнієровський, ось цей Гарнієр Біо з чебрецем. Але попереджаю, що він сушить шкіру. Тобто він для сухої шкіри не підійде. І так, окрім запаху чабрецю, він прям тхне саліцилкою. Але якщо ви таке полюбляєте, мені він сподобався. Якщо що. І з тої ж лінійки, що глиняна маска, в мене ось цей тонік антибактеріальний, він з гликоловою кислотою, тобто теж кислотний. Нічого сказати не можу, то тонік як тонік. У мене взагалі ось, я не пам'ятаю, щоб в мене були якісь тоніки, на яких в мене були б нарікання. Стосовно двохфазного очищення. Косметику я змиваю гідрофільною олійкою. Зараз я користуюсь цією від Холіка Холіка, сода. Хороша олійка, запаху майже нема, тобто зовсім нейтральна, нічого мене не зіпсувала. До цього користувалися з розою від Біленда. Це польський бренд. Мені сподобалась, вона не зовсім гідрофільна, можливо, за складом, але косметику з обличчя декоративно прибирає класно, запах шикарний. Так. І наступне це в нас сироватки. А ось тут буде багато всього, тому що я фанат сироваток. А ні, спочатку про цю маску скажу. Ось медова, теж брала в risha.room. Медова маска від J.On. Шикарно пахне, мені подобається. Якщо у вас немає алергії на мед, шкіра після неї буде м'якесенька-м'якесенька.
Сироватки. Спочатку покажу ті, які взагалі ні про що. Ця від Біоакви. Ви бачите, вона майже повна і вона, ну, наче вода. Ось. Ну, таке. Ні запаху, ні якогось ефекту я не побачила. Написано, що сильно зволожуюча, ну, нічого вона мені особливо не зволожила. Наступна це Галактомісис від Єлизавека. Ось. Ну, взагалі. Її дуже важко розподіляти по обличчю, і ефекту від неї я теж не побачила. А біоакву цю я брала в просторі, якщо комусь цікаво. Це я брала в Єві. Із непоганих ось ця гарнірівська, яка в мене вже закінчилася. Дуже класно розподіляється, дуже класна після неї шкіра, швидко поглинається. Єдине, що при обсязі в 30 мл вона досить швидко закінчується. Але вона дійсно класна, ось ця. Та, що з алое та гіалуронкою. Досить середня ось ця від Мікса. І вона залишає липкість на обличчі після використання дуже довго. Тобто вона не дуже комфортна в використанні і ефекту від неї нуль. Наступне, <clears throat> непогана ось ця з прополісом. Шкіра після неї м'якенька, теж і пахне класно. В неї дуже класна піпетка. Ось. Замовляла в risha.room. Ось ця від висипань, сироватка від Images. Мені сподобалась, використовувала, правда, в парі з олійкою чайного дерева від Mr. Scrubber, теж замовляла в Ріші. З улюблених, ось ця моя найулюбленіша просто сироватка. <clears throat> Це сироватка з морським колагеном від Єлизавека, але зараз її майже неможливо десь знайти, і вона дуже-дуже дорога зараз. Для людини, яка звикла покупати по акції не дорожче 200 гривень, вона зараз коштує майже 500. Ось, бачите, залишилось так поплакати. Але вона дуже класна. Зараз я користуюсь ось цією. Купила в Єві від Біленда. Я не бачите, чи ви ні. Ось, непогано. Трохи може пощипувати обличчя, але вона з кислотами, тому це норма. Кислоти, вони пощипують обличчя, так. З тієї ж самої лінійки я взяла ось цей крем. Трохи для мене особисто трохи жирніше, але взагалі креми саме з кислотами, вони завжди якісь трохи, трішечки ось жирнуваті.
Крем під очі. В мене Єлизавека, той, що з ластівчиним гніздом. Непоганий, досить звичайний крем. Я б могла сказати, що там будуть якісь нарікання, ні. Для такого зволоження легкого сам він підходить. В мене ось такий крем Eye Lip, це дві однакові баночки. Хороший, текстура цікава. Запах дуже досить нейтральний, це заспокійливий від почервонінь та роздратованості шкіри. Дуже мені сподобався просто космічний крем. Нереальний, ціна в нього теж космічна, але він шикарний. Ось цей самий бренд, до речі, ось. Якщо ви бачите, ось пінка від цього бренду Deep Clean. І ось цей крем. Вони шикарні. Він з кислотами, наношу на ніч, і зранку шкіра просто бархатна, сходять і прищички, і сліди постакне майже непомітні. Тобто цей засіб я справді рекомендую. Я брала його в EVA по акції, але він є в risha.room. Тобто ось це мій, <laughs> так би мовити, базовий <clears throat> догляд. Якщо що, я не мажорка якась. Ні, я потрошечки, потрошечки купую собі або з подарних якихось там грошей, або те, що заробила, я ж працюю, я доросла людина, я заробила гроші собі улюблені. Ось, і я можу сказати, що є засоби, які мені реально підійшли, але нагадую про індивідуальну реакцію шкіри. Кожен підбирає засоби сам по собі. А інакше, що поробиш? До речі, хто не знає про порядок використання, зранку в нас пінка, потім там тонер, ну, спочатку в мене сиворотка стартер, потім у нас тонер, потім сироватка, потім зволожуючий крем, потім SPF. Я не використовую зволожуючий крем влітку, тому що іначе шкіра в мене буде дуже-дуже жирнитися, я використовую відразу SPF. SPF, думаю, загуглити, як наносити, тому що багато людей сперечаються стосовно цього, там правило два пальці, щоб на шию декольте. Ну, мені вистачає ось цієї кількості на все просто отак от обличчя обмазати товстим шаром. Тобто це питання індивідуальне. Але досить раджу. Пілінги використовуємо не частіше двох разів на тиждень. Те саме про скраби, там, про масочки всякі. От. Хіба що, якщо є якась маска, ось як ця, її можна використовувати щодня як нічну маску, але робити це як курс.
Якщо так можна сказати. Ось, тобто, ось це мій догляд, про який ви питали. Посилання я залишу. Дивіться, переходьте до моїх трансляцій, тому що я проводжу трансляції. Зараз я проходжу гру українську на цих трансляціях і сподіваюся, що ви доєднаєтесь, вам сподобається. Також я під відео залишаю посилання на Моно-банку, це, так би мовити, для донату. Так, ми відкрили цю монобанку, щоб збирати гроші для покращення якості контенту на каналі. Тобто, щоб там купити або камеру собі, або краще там ноутбук. Ну, <clears throat> тобто збираємо такі дрібні нужди. Якщо хочете, то можете за посиланням задонатити. Ось, а я вас всіх люблю. До побачення!